Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про клуб білого бізнесу. З 1 листопада 2024 року почав діяти порядок щодо переліку доброчесних платників податку. Мінфін затвердив порядок формування та оприлюднення переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, який діє з 1 листопада 2024 року. І податкова створила такий субсайт. Можна зайти на сторінку податкової і подивитися на цей субсайт. Він називається «Територія високого рівня податкової довіри». Заходимо на цей сайт, і тут є перелік платників податків з високим рівнем добровільного дотримання. Тут можна ввести свою назву підприємства або код ЄДРПО, і перший перелік буде затверджено не пізніше останнього робочого дня листопада 29 листопада 2024 року та оприлюднено на 15-й робочий день з дня його затвердження, тобто 19 грудня 2024 року. Зараз ця опція активна. Так, дивимося далі цей сайт. Які переваги? Мораторій на документальні перевірки, скорочення строків перевірок, індивідуальні податкові консультації, особистий консультант. Як доєднатися? Для юридичних осіб на загальній системі оподаткування повинно відповідати критеріям, тобто рівень сплати податку на прибуток повинен дорівнювати або перевищувати середній по галузі за останні 4 квартали. Рівень сплати ПДВ має бути рівним або вищим від середнього по галузі за останні 12 звітних періодів. Рівень заробітної плати повинен бути не менший за середню заробітну плату по галузі в регіоні, помножену на коефіцієнт 1,1 за останні 4 квартали, за умови наявності мінімум 5 працівників. Для резидентів Дія Сіті критерії, для юридичних осіб єдиного податку третьої групи, для юридичних осіб платників єдиного податку четвертої групи, для ФОПів на загальній системі оподаткування, для ФОПів на єдиному податку третьої групи.
А ще є спільні вимоги для всіх категорій. Відсутність порушень строків подання звітності, відсутність рішення про включення до ризикових платників ПДВ, відсутність заборгованість із сплати ЄСВ, відсутність порушення граничних строків розрахунків за експортно-імпортними операціями протягом останніх 12 місяців, відсутність санкцій до платника податків, відсутність процедур банкрутства або припинення діяльності, відсутність громадянства держави, що здійснює збройну агресію проти України, відсутність змін щодо основного виду економічної діяльності протягом останніх 12 місяців, відповідність критеріям залежно від обраної системи оподаткування і перебування на обліку в дпс більше одного року. Так, хто ввійшов до переліку? Перевірити. Перший перелік платників з високим рівнем добровільного дотримання податкових буде затверджено не пізніше останнього робочого дня листопада, тобто 29 листопада 2024 року та оприлюднено 19 грудня 2024 року. Добре, перевірте власні показники. І нас посилає в електронний кабінет. Далі. І тут є питання-відповіді. Як оновлюється перелік? Не пізніше останнього робочого дня березня, травня, серпня та листопада. Опублікується протягом 5 робочих днів після затвердження переліку. Як визначається галузь діяльності платника податків? Визначається за основним видом економічної діяльності платника податків. Чи можуть новостворені юридичні особи та ФОПи потрапити до переліку? Можуть. Можуть з першого місяця, що настає за податковим, але не податковим кварталом, але не пізніше одного календарного року з дати взяття такого платника на облік у контролюючому органі. Чи можуть платники бути виключені з переліку? Так, можуть. Виключаються з переліку платники податків з високим у день виявлення такого факту. У разі, якщо контролюючий орган виявив факт невідповідності платника податкам критеріям, визначеним Підпунктами Ж, З і И підпункту 69.41.1 Податкового кодексу України такий платник податків виключається з переліку платників податків з високим рівнем добровільного податкового законодавства у день виявлення такого факту. За який період розраховуються галузеві показники, які беруться до уваги при формуванні переліку? Так, є. Особистий менеджер. Інформація надходить безпосередньо від податкової служби, що забезпечує її актуальність, достовірність та оперативність. Доведення останніх змін у законодавстві – це унікальна можливість отримати пораду, що ґрунтується виключно на офіційній достовірній інформації. Порадник. Основна мета роботи менеджера полягає в тому, щоб надати індивідуальну корисну пораду платнику, який вже зарекомендував себе як надійний. Це не про перевірки чи контроль, а про налагоджений взаємозв'язок між платником та податковою. Маргарита Матвійчук відповідальна за координацію діяльності комплаєнс-менеджерів. Так, платники з переліку і галузева аналітика. Розраховані середні показники критерії будуть оприлюднені протягом 5 робочих днів після затвердження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства 5 грудня 2024 року. А ви як думаєте, чи відповідаєте ви всім критеріям доброчесних платників податку і чи попадете ви в список, в перелік клубу білого бізнесу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.